Якось маленькому ведмедику наснився дивний сон, ніби вся земля і дерева, і все-все навкруги було вкрите цукровою пудрою. Ведмедик уві сні дивувався і милувався тією красою. Цукрові сніжинки були дуже гарні, великі, білі, яскраві, пухнасті. Земля вкривалася ще товстішою цукровою ковдрою, що блистіла на сонечкові і все більше манила скуштувати на смак ті цукрові сніжинки, бо ведмедик дуже полюбляв солодощі. Брррр, прокинувся ведмедик, вискочив на двір, і справді все навкруги було білим. А що як? Поки ніхто не бачить, я скуштую. Ох і смачно було ведмедикові, та тільки холодно стало. А як ви гадаєте, чому? Бо ті цукрові сніжинки були звичайними. Під вечір у ведмедика заболіло у горличку, він не зміг говорити, тільки ревів. А хто мені відповість, чому? Та тому, що наївся холодного снігу. А ще скрутило животика. А все тому, що наївся снігу. Зараз, малята, я вам і ведмедику розповім, чому не можна їсти сніг. І не тільки тому, що він холодний, а ще й тому, що він брудний. Хоч на перший погляд він здається біленьким і чистим. Подивіться сюди. Ось, малята, я взяла сніжку, занесла її в приміщення і поклала на тарілочку. Будемо з вами за нею спостерігати. Подивіться, малята, тут сніжка майже розтала, і на дні тарілочки з'явився бруд. А тут сніжка повністю розтала. Погляньте, скільки бруду з'явилось на дні тарілочки. Сніжок, коли падає, малята, збирає весь пил і бруд, що є в повітрі, і разом з ним осідає на землю. А що ж наш ведмедик, малята? Він одужує, бо лікується, п'є чаї та ліки. Тепер і ви, і ведмедик знаєте, чому не можна їсти сніг.